Привіт, народ! Заїхав на свою останню діляночку. Домолотить прицепик на сьогодні. Совсем врожай не радує. Совсем не радує. Дуже багато гнилого і дуже багато зеленого. Процентів тридцять чи й більше. Та процентів тридцять десь. п'ятнадцять гнилого, п'ятнадцять зеленого. Зелене не беру, відкладаю на потім, хай достигають. Ну, а з гнилими вроді дивишся, валок ловкий. Цілий цей під, цей під вопросом, цілий, цілий, гнилий, цілий, цілий, гнилий, цілий, цей, хто зна, гнилий, гнилий, опять гнилий, тут гнилий, там гнилий, тут гнилий, тут гнилий, там зелені. Туди там берег, там зовсім, там багато зеленого, більше, ніж тут. Думка в мене така виникла, що ну миші, миші то своє роблять. Дірочку прогризли, гарбуз згнив. Ну, щоб скільки знило, щоб скільки знило, цього бути не може. Дірка, лежить гарбуз. Може й миша. Там не миша. Там он теж не миша. У мене така думка закрадається, що вони боліли, зі літом боліли. Літом вони боліли і <clears throat> може з-за того, і за тієї болячки багато гнилі. У них он теж, ну, гнилий, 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 гнилий. Є ловкі гарбузи, є дрібненькі. Понятно, рік такий, що як пекло на ґрунті сімдесят градусів було. Понятно, вони не в'язали, те, що перше пов'язалось, те і видержало, а скільки не в'язалось, так що не врожай тут однозначно по погоді. А тоді дало дощику трошки, пішли зеленці зараз. Ну, то зеленці пізніше доберемо. А що з гнилим? Чи треба їх чимось лічити, чи хто знає. Дивлюсь в інтернеті, ще ніхто нічого так не викладає.
Такі справи. Вітер розібрався. Там вон відсипані зелені і сімені. Там тоді виберемо ті, що гарбузи будуть на сімена, віддільно виберемо. Тут ми миємо в таких ванночках. За сьогодні раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять мішочків, якраз воно хорошо сушку влазить. І це з восьми годин, а щас, а щас десь начало первого, да, Коля корову. Це фото, це навіть ото потопельники. Їх, звісно, багатенько. Ну, було більше, аби брали і гниле, і брали зелене. Ну, не беремо його, і то, ну, хоч як змило, то видно, що є ці потопельники, тоді згребемо їх і десь на город викидаємо. А це була попитка, те, що зверху остається в ванні із жмихом з цим. Попробуємо його пересушити. Воно вроді і нічого, ну а тоді чи одвіється, чи щось буде. В общем, така у нас робота. Так, народ, продовжую зйомку. І чим я хочу поділитися. Оце кучка гарбузів, українка. Це я їх привіз дві неділі назад, вони були зелені. Ми їх збирали, щоб здискувати ті городи. Там два городи, сімдесят соток. Вони геть були зелені, такі як оце. За дві неділі вони вже достигли. І зернята в них вже наповнились і ловко відстають. Поморочились, звісно, що все в комбайн не пішло, прийшлось їхати збирати. Ну ті зеленці, вони б усі пішли в відход. Вон собака мишей шука. Собака мишу знайшла і не добереться, да? Сьогодні ще позвозив данки польки п'ять прицепів. Теж понавикидав. Хай недільки дві достигають. Тут і там он три прицепи з автомобільних, тут два прицепи. І там он в мене лежить. Це сімені лежать, а далі ті лежать, що теж зелені. Ну що замітив, тут посадка. І на ті крайні гарбузи, де собака лазить, менше сонця попадає. І вони зеленіші, не так стигнуть. Як оця кучка далі, що на найбільше сонця днем попаде, вона швидше стигла. Ті я під посадку склав, теж думаю, мабуть, будуть довго стигнути. То ці я Щоб швидше поспіли, перележив сюди. Зараз я піду в двір, покажу із зеленого гарбуза, яке зернятко виходить. Ось для прикладу два гарбуза. Був він оцей жовтенький, був такий, як оцей зелений, це дружина брала, гусім била їх. Вони зелені, щоб гуси їли. А цей гарбузик остався. Це ми його вибрали тільки що. Це він скільки? Неділь дві, да, в нас пролежав? Недільки дві, він поспів. І от така, такі зернята. Гроші виповнені зернятка. І в маленькому гарбузику аж скільки зернят. Ну, як нюхать, чи як, як його лучше показати, да? Ну, вполне зрілі конденційні, чи як сказати, зернятка. Вони хороші, так що не спішіть їх молотить зелені. А там хлопці колеса бачив, понаробляли легше, швидше. Ну, все те зелене йде в відход, йде в утопленики. А якщо трошки підождати, буде хороше насіння. Сушарочка. За сутки, ну, за день я десь із восьми до часу п'ятнадцять мішочків набиваю. І за сутки воно висиха. Сухе, хороше насіння. Сьогодні в мішочки. Да, конечно, урожай. Урожай цей год слабенький. Геть слабенький. Це витяжки, нема в мене великої. Дві таких витяжки поставив, що є. Ну, його достатньо. Питали, чи не горить. Отут в мене в цьому році трошки підгоріло. Треба на той рік щось обшивати желізом, більше вирізати, трошки переробити його. Ну, це не столь важно. Важно, щоб отут було побільше, а його поменше в цьому році. От такі у нас діла.